Минуло перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року, на протязі якого тростянчани неодноразово мали можливість побачити виконання тих чи інших робіт на вулицях міста. Це і ремонт доріг, будівництво нових тротуарних доріжок, встановлення ліхтарів та багато інших робіт, виконання яких було закладено до програми соціально-економічного розвитку міста. Більш докладно про це розповів заступник міського голови Юрій Заяць на черговому засіданні виконавчого комітету.
Було виконано те, що бачимо ми і бачать люди, це будівництво тротуару у парку імені Чайковського, будівництво тротуару по вулиці Відродження від ЗОШ номер п'ять до вулиці Миру. На тротуар у даному випадку це біля ЗОШ номер п'ять двадцять одна з половиною тисяча гривень, у парку Чайковського п'ятдесят дві з половиною тисячі гривень. Також тротуар від Відродження до вулиці восьмого березня, це друга сторона, там майже шістнадцять тисяч гривень. Були проведені ремонт покрівлі, це по вулиці Гришина, сім, Сосновий бір, Богдана Хмельницького на загальній площі півтори тисячі квадратних метрів на загальну суму сто сімдесят тисяч гривень. По комунальному підприємству Тростянець Комунсервіс із вагомого в напрямку енергозбереження і безперебійної роботи підприємства у нас видатковою частиною бюджету було передбачено сто шістдесят тисяч гривень. Це тут на придбання прочисної машини, вартість якої склала майже сто тисяч гривень, дев'яносто дев'ять з половиною. Ну і вагоме те, що для забезпечення якраз пожежної безпеки на придбання пожежних гідрантів. Машину ми придбали цю, вона вже себе показала якісно в роботі при експлуатації наших каналізаційних мереж. Ну, теж є вагомий показник, якраз те, що в напрямку енергозбереження і ті заходи на те, що ми тратимо кошти, є у вас у таблиці по дільниці водопостачання, витрати електроенергії на один метр кубічний для по реалізованої воді, якщо вони в дві тисячі тринадцятому році були гривня тридцять два, зараз вони гривня тринадцять. Бачимо фактичне зменшення. І на один куб піднятої води, якщо в дві тисячі тринадцятому році було вісімдесят п'ять копійок, то зараз це п'ятдесят дев'ять копійок. Значить, сорок вісім поривів було у нас у звітному періоді. По е, дочірньому підприємству «Екосервіс» за звітний період у нас додавалося двісті двадцять п'ять абонентів-споживачів, які ми залучили до вивозу сміття. Фактично у звітному періоді Проводилось утримання в чистоті міського сміттєзвалища, чищення доріг від снігу на початку року було. Уже станом на сьогодні ми заготовили сто двадцять метрів кубічних піску для ну, нормального проходження наступного зимового періоду. Заплановані у нас кошти вісімнадцять тисяч шістсот гривень на сьогодні на придбання солі. Фактично ми вже витратили за це півріччя двадцять одну тисячу гривень на підсипку доріг будівельними матеріалами, це майже двісті кубів вже було завезено. Проведено ліквідацію десяти стихійних сміттєзвалищ, грейдування вулиць зробили, встановили елементи примусового зниження швидкості, це по вулиці Миру напроти Палацу дітей та юнацтва. І в нас ще також в наявності є два елементи, які будуть встановлені по вулиці Відродження в районі ЗОШ номер п'ять і в районі Джерела по вулиці Зарічанській. По енергоремсервісу у звітному періоді ми встановили двадцять чотири ліхтаря, провели заміну сто дев'яносто шість ламп, які вийшли з ладу, встановили тридцять шість фотореле, вивели з експлуатації, якраз це в напрямку енергозбереження, це тридцять енергоємних ламп. Станом на сьогодні, ну, розпочаті були у першому півріччі, продовжуються роботи по освітленню парку Чайковського декоративними ліхтарями вздовж влаштованих тротуарних доріжок. По дочірньому підприємству «Зеленбуд» у звітному періоді у лютому місяці ми провели відлов бродячих тварин, у кількості там було дванадцять штук. Проводили роботу активну по озелененню міста, це саджанці, загалом двісті штук було висаджено. Встановили нову бетонну огорожу по вулиці Пам'яті, вулиці Миру, нові лавочки встановили на алеї закоханих, сімнадцять штук, там тридцять три тисячі гривень.
Під час засідання членами виконкому піднімалися різні питання. Одним з них було проведення робіт по будівництву водозабору, який знаходиться в районі Чорногір'я. Як зауважив міський голова, на жаль, дані роботи протягом першого півріччя не проводилися, і причина тут одна.
Владимиру Ивановичу Голубничему не заплачено через казначейство, лежить платежки на сумму двести шестнадцать тысяч пятьсот пятьдесят семь гривен восемьдесят девять копеек за виконану роботу у прошлом году. Це скважина, траншею прокопав, там, ну і інші роботи. Тобто він виконав, виконав роботу на чотириста двадцять одну тисячу гривень. Виконав. А оплачено було тільки в прошлом году, казначейство пропустило двести четыре тисячі гривень. Тобто двести шістнадцать залишилось в казначействі платити. Осталось ему сделать работу на сто семьдесят восемь тысяч гривен. Их вполне можно сделать за месяц. По прошлому году ситуация следующая. Казначейство не оплачує деньги. Поступила, э, есть постанова Кабінету міністрів, яка э, приписує наступне, що всі видатки капітального характеру оплачуються за прошлый год. Э, тільки після того, як буде здійснена ревізія контрольно-ревізійним управлінням Е, І підтверджено фактичність проведення цих робот. Е, Значить, по всій стране. Так, почему? Ну, наверное, боятся, що уряд Януковича там, чи якісь інші люди наробили якісь робот чисто на бумажках, а їх немає. Да? Поэтому, естественно, КРУ дали задание проверять такие объекты капитального характера, там, где, где, где тем более серьезные суммы денег. И ни одна работа не пропускается без проверки. Но КРУ поставила нас в чергу на проверку сначала на шістнадцяте, на п'ятнадцяте июля, тепер перенесло на першу декаду е, серпня, тому що вони перевіряють виборчі комісії, які були на виборах президента, потім там ще якісь там питання позатермінові і так далі. Тобто ми стоїмо в чергі на август на перевірку всіх об'єктів. У нас не заплачені залишилися тротуари всі, які будувалися в прошлому году по місту Тростянцю, водозабор цей не заплачений, е, ну і ще декілька об'єктів загальною сумою десь приблизно шістсот тисяч гривень примерно не е, оплачено роботи, які виконані були літом і осінню прошлого года.
В цьому році дощі є одною з складових літа і, звісно, де дощі, там розмиті дороги. Підсипка і грейдування доріг було ще одним з основних питань, які роздивлялися члени виконкому.
Вивози у нас є на гаю, там де ферми розрушені були, там є багато цього боя, засипаємо ями здорові боєм кирпича, щоб його потім в дальнейшем не розмивало. І сверху будемо просипати потім ще щебнем. У нас тут список лежить, списки составлені, реєстри по кожній вулиці. Тобто оці розписано, скільки вулиць ми завозимо щебня, ми повинні висипати е, сорок п'ять кубов.
Ну тут не хватає півтора вагона сейчас э, і от того, що у нас є.
Ну, подивимося, що буде. Ну, десь примерно до, до трьохсот кубов ми висипаємо щебня е, в цьому году. Щебень заплачений, він лежить, і слава Богу, що ми його не висипали до дождей. Бо якщо ми його висипали до дождей, був він весь внизу.
Про роботи освітнього, культурного і соціального плану розповіла Олена Юр'ївна, зазначаючи, що при проведенні цьогорічного фестивалю історичної реконструкції спостерігалося збільшення відвідувачів в порівнянні з минулим роком, що, звісно ж, відбилося на збільшенні прибутку.
Хочу зупинитися окремо по культурно-дозвіллевому. Ну, як приклад, тільки за два дні сувенірної продукції було продано на суму п'ять тисяч дев'ятсот сорок п'ять гривень, і експозицію музей шоколаду і картинну галерею також за два дні відвідало тисяча сто п'ять осіб. Якщо порівняти цю цифру із минулим роком, то подорож, фестиваль «Подорож крізь століття» відвідало п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто сім осіб, що на дві тисячі сто вісімдесят дев'ять більше, ніж у дві тисячі тринадцятому році. І так само хочу зазначити, що той же самої сувенірної продукції було продано більше, ніж у минулому році на три тисячі сімсот вісім гривень.
Як правило, в літній період дитячі дошкільні заклади майже всі зачиняються на ремонт, крім так званих чергових. Як зауважила Олена Юріївна, малеча, яка все ж ходить до цих дошкільних закладів, отримує добре харчування завдяки оздоровчій кампанії, хоча, звісно, вартість харчування при цьому зросла на десять відсотків.
На сьогоднішній день у всіх дитячих садочках проходять поточні ремонти з метою підготовки до нового навчального року.
Працює три чергові групи. Одна група у дошкільному навчальному закладі «Веселка», дві у дитячому садочку «Калинка». Також залишається на контролі питання підготовки до опалювального сезону і завозиться дрова у дошкільний навчальний заклад «Калинка». Планується проведення роботи по відкриттю нової групи у дошкільному навчальному закладі «Казка». Також до кінця липня місяця заплановано завезення до навчальних закладів «Ромашка» та «Казка», дитячих майданчиків за сприяння благодійного фонду «Доброта» і «Крокус Україна».
Кожного року в усіх дитячих закладах міста, як дошкільних, так і шкільних, керівництво цих закладів просить батьків здати овочі і фрукти. Неодноразово у батьків виникало питання, чи доцільно це робити. Члени виконкому теж зацікавилися цією проблемою.
Я не думаю, що проблема буде для Людмили Ніколаївни там, чи для якогось іншого підприємця привезти картошки, да, там три тони, наприклад. Це не проблема. Но, но вона ж буде привезена по, по ціні значно іншої, ніж сьогодні є у кожного вона вдома практично в Тростянце. А п'ятдесят процентів от того, що ми закупимо цю картошку, должны быть отдать нам вернуть, вернуть родители. То есть родителям, які, большинство яких сьогодні сидить вдома, один або два чоловіка, прийдеться не, не картошку нести, а деньги нести. І, і якраз сказали большинство родителей, що извините, ну, ми понимаем, що надо нести, то есть коли я пояснив, що ось є сьогодні дванадцять рублей, да, буде двадцять. То есть ви сьогодні платите шість рублей, половину питания з дванадцяти рублей платите ви, шість рублей, да, допустим, це за ясельні групи, і чотирнадцять у нас питание, це сім рублей платиться, ви платите за ребенка, э, значит, за питание за день, семь рублей в день, це получается двадцать с чем-то дней, сто пятьдесят гривен ви платите за питание ребенка в садику, не за відвідування садика. За відвідування ми платимо самостоятельно, то есть полностью тепло, вода, це наші расходы. А за питание по закону пятьдесят процентов должны родители отдавать. Говорю, если будет питание двадцать гривен, мы посчитали, это будет десь двадцать одна — двадцать две гривны примерно, если мы закупим эти овощи, все. То есть вам нужно платить не семь рублей, а десять, там, чи одиннадцать рублей. І це буде вже не сто п'ятдесят гривень, а, а це буде до двісті десять — двісті двадцять.
двісті тридцять гривень.
Умножаємо двісті двадцять, то есть разница пятьдесят гривен, умножаємо на год, це шістсот гривень денег коштів. Ви готові доплатити шістсот гривень за ваш, ваше дитё? Вони кажуть, я лучше принесу два відра картошки і, і від мене отцепиться. Ну, я условно говорю. І це дешевле получается. То есть, как бы, если бы держава об- обязала нас полностью обеспечивать питание, ну, то есть, дала нам деньги на стопроцентное питание в детских садиках, то я думаю, що питання, щоб е, брати із, із батьків щось не було. А стоїть вопрос: либо ви будете оплачувати п'ятдесят процентів харчування своїх дітей деньгами, Либо принесіть, пожалуйста, хто може, у кого нема, там є такі кадри, що нема нічого, нема города, к сожалению, нема доходів купити картошку на базарі. Вот, то ми, ми говорили о том із завідуючим садиком, щоб не було, ну, скажімо так, давлення на, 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 на ці сім'ї, ну, якщо нема нічого, це таке діло. Но, в принципі, таким методом э, вони в своїх садах, допустим, вирощують, в кожному садочку є яблуні, там, вони сушку сушать самі, там, приучаються, там, якусь петрушку там, і так далі. Тобто, що можуть, самі зекономити, економять. Е, от така ситуація. А деньги ті, які йдуть, ну, наприклад, на от, економії закупки наших, наших п'ятдесят процентів продуктів, да, йдуть на ці краски, фарби і так далі, тому подобне.
Заслухали члени виконкому і доповідь начальника відділу економічного розвитку про хід і результати виконання міського бюджету.
Вперше за останні роки ми повністю виконуємо заплановані обсяги надходження до бюджету. Бюджет за півріччя виконаний на сто один і три десятих відсотка. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року доходи міського бюджету збільшились на сімсот тридцять вісім тисяч гривень або на тринадцять і п'ять десятих відсотка. Е, Також виконаний контрольний показник е, е, рівня надходжень, е, викон-, перевиконано на шістдесят три тисячі або на сто один і три десятих відсотки. Доходи спеціального фонду міського бюджету за січень-червень, е, при затверджених показниках шість мільйонів п'ятсот двадцять чотири тисячі виконані на це річні, е, а за півріччя виконано на два мільйона шістсот шістдесят шість тисяч гривень або на тридцять чотири і сім десятих відсотки. В порівнянні з, е, таким же періодом минулого року доходи міського бюджету по спеціальному фонду збільшилися на триста шістдесят тисяч гривень. Тобто і загальний, і спеціальний суми більше, ніж на мільйон, е, рост проти рівня минулого року. На сьогоднішній день по запланованим доходам спецфонду є лише одна проблемна ділянка – це надходження коштів від реалізації дев'яностоквартирного житлового будинку по вулиці Богдана Хмельницького. Решта показників виконується пропорційно до запланованих надходжень в основному.
Тож, як бачимо, планова цифра виконання міського бюджету за перше півріччя навіть перевиконана. Як зазначив міський голова, одною з головних причин його перевиконання є сплата податків.
У нас є такі платежі, як податок на прибуток комунальних підприємств. При плановій цифрі двадцять п'ять тисяч гривень на полугодие, получили ми тридцять п'ять. Тобто комунальні підприємства спрацювали краще, майже річну цифру виконали. Плата за землю у нас іде на рівні при плановій цифрі мільйон шістсот сорок шість тисяч, ми отримали мільйон вісімсот сорок сім. Тобто практично двісті тисяч гривень більше по платі на землю ми отримали. Тобто є певний ресурс коштів, так само там інші неподаткові надходження і так далі. То ми маємо можливість і будемо пропонувати на сесію збільшити Ну, скажімо так, планову, планову циф, планку для себе по е, тим доходам, які ми плануємо отримати на кінець року. Тобто не просто сидіти і е, казати, що ми все перевиконуємо, а будемо піднімати десь тисяч на триста-чотириста, будемо піднімати е, завдання для себе, зібрати е, кошти до міського бюджету, для того, щоб утримати всі належні галузі інфраструктури.
Торкнулися питання і подальшої долі всіх котелень міста.
Ми пропонуємо завтра на сесії, будемо пропонувати забрати центральну котельню на вулиці Татаренка один А в місто, для того, щоб опалювала міська рада через наше, наше комунальне підприємство, опалювала центральну частину міста Тростянця. Для цього ми е, із спецфонду примерно триста п'ятдесят тисяч гривень направляємо на реконструкцію цієї котельні. Тобто придбання двох котлов, це десь примерно десь двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят тисяч гривень, і около ста тисяч гривень на ремонт котельної і, ну, там, обв'язки, там, насосне обладнання і так далі, для того, щоб котельню цю запустити до п'ятнадцятого жовтня. Е, в принципі, тому що вже надоїло слухати в газетах, то там на інших нарадах, на сесіях, хто там виноват за центральну часть, ми її на себе беремо. Е, Комісія була вчора, позавчора, да, проходила спільно, підтримали цю пропозицію, вивчили ми ситуацію детально з системою теплоорганізації центру города отоплення і прийшли к виводу, що так буде правильніше і не будемо ми спекулювати якимись там політичними заявленнями і так далі, які йдуть на нашу адресу, чого город не участвує в отопленні города. Готові ми забрати, профінансувати і зробити до зими. Комунгосп практично не буде отаплювати ні одну котельню. То все, вони уходять. П'ята школа залишається на відродження, і котельня відродження дається на п'яту школу, і це здешевлює для п'ятої школи вартість опалення за год примерно тисяч на триста.
Ну, буде зима, так?
Да.
Будуть якісь витрати, будуть збитки.
Да. Не буде збитків.
Не буде?
Не буде збитків. Ми з вами на виконкомі, затверджуючи тарифи на райкомунгосп, в тариф заложили фактичні видатки газу, які були, фактичні видатки електроенергії, фактичні видатки води, фактичні видатки по зарплаті, які здійснює підприємство. Скажіть, пожалуйста, а які збитки тоді? Фактичні. І, і плюс заложили для бюджету нуль рентабельності, для інших споживачів, яких теж багато, наприклад, А Т Б, інший споживач, підприємці. Ми заложили, по-моєму, десять процентів, якщо не ошибаюсь, рентабельності, чи прибыли заложили. Які убитки? На що? Десь димить із труби парує этот самий. Розказує, то, що там котельне оборудование не таке. Та котли я замінив холодно в прошлом году. Дровяні поставив. І дровами топив на відродження аж бігом, і, і, і отоплення дровами стоїло ще дешевше, ніж газом. Так тоді які убитки? Поэтому, знаєте, якщо там когось в районній раді депутатів дурять і не хочуть розібратися, детально, глибоко сісти вникнуть. Це треба сісти з економістами і детально так пройтися по кожному пунктику і так далі. Просто видать, ну, не знаю, політичної волі не хватає, чи знаний не хватає. Ну, нам бояться надо.
А чому ми тоді раніше не
Э, потому что забрать, э, забрать всю систему, в том числе и відродження, и Дом культуры, мы не заберем, потому что мы, мы, мы не потянем. В область в цьому году пообещала наконец-то дать деньги, миллион гривен коштів районному бюджету для того, щоб біля Дома культури поставити блочно-модульну котельню, отдельно для Дома культури. За перемичку ми бесіли на нараді, все, і Кирилленко сам сказав, підтвердив це чітко. Е, коли ми все це обсудили, систему цю всю, він сказав, да, тоді перемичка не нужна. Конечно, не нужна. Зарыть в землю шістсот тисяч гривень коштів – це абсурд. Поэтому лучше направить на котельню на, на п'яту школу и так далее. То есть п'ята школа топиться від відродження і котельня при п'ятій школі, без ен де ес, без тарифа, на прямих видатках і все. Дом культури на блочно-модульній котельні, без ен де ес, без тарифа, на прямих видатках. І е, Дом культури, на- як ми сьогодні топимо заводський клуб, так само вони будуть топити і улицу, то есть і свою котельню. А вот Тростянецька міська рада забирає центр города, зменшує теплотрасою і все. Но при этом, если райрада отдаст нам цю котельню.
Міська рада завжди підтримувала і підтримує об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Була проблема по електроенергії по крайньому з дому відродження два, значить, е, то примерно десь на двадцять з лишнім тисяч ми поможемо з кабелем, з роботами ремонтними і так далі, тому що таких денег у людей немає на сьогоднішній день.
Два. двадцять дві тисячі.
Го- Міська рада візьме на себе ці видатки, і завтра на сесії це питання буде розсматриватися.
Кожне звернення громадян уважно вивчається фахівцями міської ради. До речі, як повідомив Юрій Бова, в цьому півріччі спостерігається збільшення таких звернень порівняно з минулим роком на тридцять відсотків. Роздивлялися питання і стосовно організації та проведення фестивалю «Схід-Рок», який запланований на двадцять третє — двадцять четверте серпня. На засіданнях виконавчого комітету не лише вирішуються якісь проблеми чи питання стосовно нашого міста, а і відбуваються урочисті події. Одною з таких стало нагородження членів громадського формування, які відзначилися під час виборів президента. Шість активістів отримали почесні грамоти і слова вдячності. Наше місто багате на визначних особистостей. Серед них трапляються і діти. Члени виконкому вирішили нагородити почесними грамотами двох чемпіонок України по боротьбі з панкратіону. Юні тростянчанки і їх тренер отримують нагороди під час одного з сесійних засідань.